Він до дохуя сі договорює.
Да.
Треба було вийти, відкрити капот, блядь, він би сі подивив.
Треба право в руки, тоді так як зранку не було. Так і стояли. Я капот і подивив. Сказав, що так огляд закінчується і все.
Документи мої нехай віддасть. Що, вас не брав ніхто документи? Ви не брав, точно? Ні. Не брали в мене документи? Товариш прапорщик морської забрав в мене документи. Які документи? Які? Права, техпаспорт. Я можу їхати, ви говорите, що ви не брали в мене документи. Так. Так, я поговорю, що вас
Знімай, Івана, сейчас.
Що він каже?
Говорить, що, не дав, що він мене не брав документи.
Як не брав документи? Як як він забрав документи, сказав підійти до нього в машину, ніфіга собі. Знімати далі.
Знімай повністю.
Я вже сюди. Чекай, так йому волі пересохло, зараз будеш курити.
Включи камеру.
А?
Камеру включи.
Я тут
Включено.
включив, включити?
Так.
Включив.
Привіт. Там покажи. Що скажу ти?
Давайте мені вже. Я не йду з вами.
На камеру скажу.
Я зітру.
На камеру скажу. Раз, перше слово на камеру скажу.
Включи відео.
Попрошу пробачення, на коліна клякнути.
Не треба мені пробачити.
Розумієш, Тарас? Я клякну на коліна.
Не треба мені пробачити.
Чуєш? За те, що я бачу, за те, що ти нарушив правила дорожнього руху, я тебе зупинив. Ну, я не я не хочу на мене бігати.
Я не п'ю все, я місце позабере,
Я не хочу на мене бігати. Я просто тебе спитав. Я, я...
я не п'ю, я не йду з рибалки.
Правильно, а на рибалці що робить?
Я не вживаю п'ятнадцять років.
Правильно, віру. Я за це і кажу, так, присядь.
Я не п'ю.
Я те цілкувати я почую.
Щоб, щоб дихнув.
Я, я почую.
Ну, так було з вами сказати. Я був би дихнув, я не вживаю.
Правильно. Я, слухай, я, я не буду, тебе більше буде, що з мене сміялося чи що.
Я знімаю кума, а не вас.
Чуєш ти? Дай, зітри, зітри, ге.
Ну, блядь.
Та я виключусь.
Все, все, я стираю все.
Десь, до мене ті, що подзвонили з